Oh my God. Что за женщина? Восставшая из пепла. Сейчас будет темно. Вот так вот. Ну, красотка, да? Это для всех кончепедошных, які мені понаписували коментарі. В общем, начнем з того, що привіт всім, моя YouTube родина. От. Хочется кричать: «Я живой!» В общем, со мной все нормально, за исключением того, що в мене поїхала криша. <laughs> От. Ну, то це не для кого не секрет, в принципі. В общем, що я сьогодні зробила? У нас недавно вімкнули світло. Я зварила борщика. Зняла для вас відео, коли чистила овочі. Ну, не знаю, загружати вам його чи ні. От. Коротше, подивлюсь, помила голову. Дивіться, вклала волосся. Супер. Мрію, правда, про утюжок. Очень сильно. Мої два лишились дома. Один старий, другий новий. Ну, феном теж неплохо удається. А ще нашла а, в ванній эту. Брала, короче, краску для волос. І цей. А, і остався там бальзам. От чого таких бальзамів отдельно не продаються для волос, а именно в краске. Боже, волосы помыла, шелк. С моей соломы просто став шелк. От. Ну, не суть. Я ж вам кажу, я а, птица Феникс. То этот, горю, то э, возрождаюсь из пепла, короче. Вот. Я йду на нігтики. Списалася сьогодні з дівчинкою. От. Каже, треба витягувати тебе з дому. В общем, я йду на нігтики. Що вам ще сказати? <laughs> Така ділова, да? Короче, зварила борщика, поїла з часничком. Зараз буду дихати. З часничком. В общем, Типа. <laughs> Не, ну я постараюсь, конечно, не разговаривать и не дышать. Ну, это таке вже. От. А ще вдохновилася м, людишками. Боже, столько коментарів, як же ж у вас рве пукан. Ой, і я від цього, знаєте, отримую задоволення. Раніше я плакала і страждала, тепер мені весело. Пишіть побільше, однозначно, ви мені так а, розкручуєте сторінку. У мене за цього багато переглядів, тому, курочки мої, пишіть. Пишіть. І, і не пишіть мені, що в мене не в порядку з головою. Я це знаю. Що ви факти констатуєте? Зачем? Поэтому я, конечно, в шоке. Боже, які листя красиві тут. Гляньте. Які листочки. Так що я все це прекрасно знаю. А що к чому? Пишіть мені побільше. Я вас всіх обожнюю. От. Сколько гадости. Яка я там така не така. І за эту рашку-парашку. Ну, короче, ужас скільки всього. Ну, я а, блокирую ці коментарі. Зачем воно мені надо? А, вот это вот гівно среди моїх хороших людей. Так що, короче, я похазяйничала і прийшла наводить красоту. Її ще наводить, наводить, не мішало би пофарбуватися уже, ну, поки не хочу. Трошки треба привести себе в божеський вигляд. Так що такі от справи. Чекаю свого часу. А підняли мені настрій пісні. Пісні моєї юності. А, кацапською мовою, але м, нашими артистами, скажімо так. Ну, нічого, то наше минуле. Але ці пісні так дуже надихнули. Хотілося трохи потрясти стариною. І, знаєте, Е, Чим більше отримуєш хейта, тим менше хочеться показувати а, свої справжні емоції і розповідати, про що ти думаєш. Тому що ці гнилі людішки, вони тільки й жаждуть підпитатися чиєю-то енергією, написати а, якусь гадость. Поэтому постараюсь меньше подпитывать их своей энергией, либо же просто, просто блокировать. Бо я така, яка я есть, без э, всяких там, як вам сказати, без наіграності. У мене немає такого представляти із себе те, що ти на самом деле не представляєш. Я така, яка я есть. Сьогодні плачу, завтра скачу. Ну, больше, конечно, плакать получается. Вот. Ну, ну, повода для грусти каждый день дуже багато. І из-за цих сльоз я вже просто постаріла э, лет так на пятнадцать, наверное, вперед. Ну, в общем, якось так. А всяке гівно, воно було, є і буде. На жаль, гімно не тоне. От. А такі ж сволочі попадаються. Боже, я не можу. Этот, краса неописуемая, да? Этот. Це так, конечно, утрирую. А, В общем, пісюнчики оті газіровані, що пишуть там мені. Пишіть побільше, реально. Я е- і за вас у мене реально продвигаються відосики. Більше лайків. І, і вообще просмотров. Ну, типа, я, я счастлива. Так що. А я буду вас блокировать. Знаєте, як ото этих, як муху, то мухобойкой. Чпок, чпок, чпок. І запомніть, это я вас имею, а не ви мене. <laughs> Ви дурне, да? От. Ви там стараєтесь, клацаєте що-то своїми там пальчиками, е, стараєтесь е, даже а, правильно писати м, буковки, е, ставить крапочки, е, знаки оклику, знаки питання, прям такі дифірамби. Боже, як ви стараєтесь ради мене, я, я не можу, я вас просто всіх обіймаю і цілую. Мої ви бубочки. Вообще. Боже, сколько, скільки часу потратить, щоб написати якісь клуші. Оце цілу петицію. Господи, боже мой.
Займіться ділом, порадуйте сім'ю. Зверніть увагу на своїх дітей, якщо у вас вони є. А якщо навіть є, я впевнена, що ви їх ростите, як бур'ян при дорозі, не уділяєте їм внимання, то що вам нема коли його уділяти, бо ви пишете таким клушам, як я. Поэтому э, желаю вам всего того, что пережила я. И не сломаться в этой жизни, и улыбаться таким уродам, як ви. Пока!